Всім привіт, мої любі друзі! Вітаю себе на дачі. Суботній раночок. Ми приїхали з всією сім'єю на дачу. Приїхала моя бабуся, помічниця, мама. І будемо зараз всі разом працювати. Мама зараз прийде сюди, буде тут сапати. Ой, як пташка співає, сидить. Горобець. Ось, і почнемо з вами тут працювати. Верніше, мама почне. Я почну обрізати троянди. Потрібно підстригти, злаки потрібно обрізати, ось і хризантеми потрібно обрізати. Чоловік буде грушу обрізати. Ну, на дачі, як завжди, <laughs> багато роботи. Подивіться на цих красунчиків. Гляньте, які класні. Ой, ну взагалі, мені печіночницю нагадує. До речі, ось ми калину обкромсали, але бруньочки є, і бачу, що по дереву, якщо придивитися, дуже багато бруньок також є. Так, ось вже і жасмин прокидається. Є, бо дуже переживала, його саджала влітку. Він начебто добре почалася, потім почалася засуха і він скинув геть все листя, але я продовжила все ж таки його поливати, і він прийнявся. Це добре. <laughs> Також з приємного, дівчата, я в тому році дуже багато саджала півоні деревовидних. Я думала, всі загинули. Але дивіться, <laughs> все відходить. Класно. Це один, там далі є ще другий у мене. Це я позначила, <laughs> щоб чоловік не став, бо тут буду трамбовувати.
Так. І ось тут теж маленькі там є. Супер. Троянда на бруньочках. <clears throat> Навіть, бачите, на цьому чорному і то бруньки є. І жасмін. Ой, <laughs> жасмін. Ой, як є, барбарис. Ось. Теж уже весь на бруньках. Вейгела також вже на бруньочках. Ой, коротше, давайте глянемо ще на цю бідолашну троянду, яка взагалі вся чорна. Чорна, чорна. Не знаю. Ну, чесно кажучи, тут щось взагалі. Я не знаю, нічого немає. Обріжу її дуже. Подивіться, мені так шкода на цю красуню. Ех, думала, бруночка розпуститься, буде рожева. Забула назву, вона така варігатна, а коли розпускається, тут верх рожевий. Примерзла. Багато і нарциси, і тюльпани. Чого, чого тут тільки немає. Колись мрію це все викопати, якось гарно посадити. Кожного разу, знаєте, собі обіцяю, що викопаю, не буду жалкувати, а потім, знаєте, вилазить, виходить з-під землі і шкода. Шкода його викапувати. Троянда. Так, ну, добре. Давайте з вами вже будемо працювати. Гортензія геть суха. Та й таке. Чоловік он обрізав яблуню. Добре. Так, дівчатка, я там вже обрізала троянду, очітки, пообрізала півоні, сухе, все поскладала. І зараз прийшла до гортензії, але, звісно, тут, я не знаю, <laughs> кожного року вам жаліюся, жах, жах, жах. Вона якась взагалі суха. Зараз обріжу, подивимось, що з нею буде. Так, подивіться, який мені порядочок тут навела бабуся. Обрізала цю троянду. Кардинально обрізала там ту троянду, бо вона взагалі вся чорна. Ну я, якщо завтра приїдемо, хочу її пересадити.
Ось, ще тут залишився, кажу, давайте <laughs> тут ще скопаємо. Мама каже, тут можна ноги помити на травичці. Ну, коротше, ой, зараз сонечко, це пакет. Там все бабуся вигрібла мені, я обрізала троянди, а он чоловік з папою жарять шашлик. Коротше, бабушка тут все вигрібала так гарно. Вон, бачите, як я обчикрижила троянду цю, бо теж така чорна була. Тут матуся робила. Тут було дуже важко, бо затоптана земля була, бо ми ж обрізали калину і <coughs> затоптали. Так, ну тут чистенько. Сюди я хочу пересадити троянду Міміаден, бо там вона якось, ну взагалі, не знаю, якось вона не, не дивиться там, не виглядає гарно, якось губиться вона, не знаю, хочеться щось таке більш яскраве з великими бутонами, а я її посаджу ось там. Ну, якщо завтра приїдемо, то, звісно, хочу все ж таки викопати цю юку, пересадити дві троянди. Ось, ой, як чистенько і гарненько з віконечка виглядала, просто казка. Дякую матусі, бабусі за поміч. Так, всі при ділі, всі працюють. Мій татусь та синочок он копають потрошки, перекапують землю. У мене вже руки всі в кров'яхи від шипів, від рози. Ось, обрізаю потихеньку, бо... Ой, не знаю, я не можу їх так, знаєте, <laughs> якось безсердечно чикрижити. От. Під корінь саме, то потрошки, де можу, обрізаю, бо рука не піднімається. Дуже жалко троянди. Ну, відрізала темне, подивилася, що воно зелене, та й нормально. Всім привіт, дівчатка! <laughs> Недільний вже ранок, ми другий день на дачі. Вчора знімала зовсім трішки, бо... Ой, <laughs> вибачаюсь. О, були батьки, бабуся, було дуже галасливо у нас. <laughs> От, тому не вдалося познімати, але роботи ми вчора зробили багато. Бабуся мені допомогла повністю ту частину садочку прибрати з матусею перед будиночком. Зараз тепер дуже чисто і гарно. <laughs> Татусь з синочком моїм перекапували город. Сьогодні трішки потрібно ще закінчити. Ось. А, хочу також сьогодні Газон підстригти та внести селітру. Бо за тиждень, чесно кажучи, якось я так, ну, не знаю, не побачила особливого результату. Звісно, що краще, він зеленіше став, але нас ще й обіцяють дощик, тому гріх селітри не <laughs> посипати газон. А вчора я обрізала всі свої троянди. Дуже деякі обрізала, а деякі так, потрошки, бо <laughs> рука не піднімалася. Сьогодні також в планах ще зайнятися полуницею. Потрібно вичухати там, теж прополоти, можливо, обробити. Ну, не знаю, такий он туч у нас, що обробляти навіть не знаю. Сьогодні прохолодніше, бо сонечка немає. У мене знову горло щось першить. Гляньте, яка краса. Крокуси Жанна Дарк. <laughs> І іриси. Такі гарні. Ті ще не квітують. З цієї сторони вже квітують. От, тому, тому, тому ось такі, такі сьогодні плани в нас. О, як класно, коли чисто. <laughs> Бур'яну немає. Ну, отут трішки є. Можливо, як вистачить сил, то і тут приберу. Так, в мене ще тут потрібно прибирати. Але я навіть не знаю, знаєте, це алісум ріс. Цікаво, він насі... насівається чи ні? <laughs> Було б дуже добре, якби повисівався. А я бачу, що в мене, в мене, в мене, ось, бачите, тут не відійшла хризантемка. Ну, нічого. Так, ну добре. О, гляньте, як там гарно. <laughs> Це прибрано. <clears throat> Ну, звісно, роботи дуже багато ще. Хочу ось тут все випалити, бо я тут теж в тому році сіяла помідорки. Ось, а тут в мене малина, он, ой, лохина. Але оцей кущ, який в тому році хворів, я його пересадила. Щось він або якийсь пізній, або щось я не бачу тут плодових бруньок. Ну, якісь такі трішки кепські справи. Ну нічого, подивимось. До речі, лохина перезимувала у відрах. Все нормально, я не вкривала нічого. Так.
О, яка краса! Правда, та куча, ну нічого, потрішки на мангал все піде. Отут щось треба робити. Я навіть не знаю. Це якийсь жах. Ну, ви зрозуміли, ця штука, що жовтим квітує. До речі, покажу вам, бачите, ці дерева сусідські. Оце, щоб ви розуміли, колоновидні яблучка, які повинні бути маленькі, невеличкі. Ну, щось пішло не так. Ми ось так пообрізали свої дерева. Мовила чоловіка залишити цю гілку, <laughs> щоб у нас хоч абрикоси в цьому році були. От. Все обрізано, і я цьому дуже-дуже рада. Єдине, що ці горіхи, вони, <laughs> вони мене бісять. Ну, нічого. Так, ну, сьогодні прохолодно. Вітер, вітер дує. Тут навіть в мене в кашпо якісь тюльпани з мускариками. Ну, не знаю, буде квітувати вони чи ні в цьому році. Так, добре. Я вже перевдяглася, зараз відкрию сарай та будемо працювати з вами. Гляньте, які вони класні. <laughs> Супер. Ще хочу похвастатись чоловіком трішки нашу дровницю. Вчора поповнив майже до верху. Тепер у нас тут краса. Я вже, дівчатка, покосила. Гляньте, мені <laughs> газонкаса ще краще, здається, ще краще став. Зараз купила два кілограми селітри, звичайно, і буду розсипати. Я вже визначила, що мені на цю ділянку, ну, десь кілограма два потрібно.
Так, ну, селітри в мене вийшло взагалі трішки використати. А добриво я все використовувала. Ну, селітрою головне тут не переборщити, бо можна спалити газон. Викопала щойно хризантему. Пам'ятаєте, в мене жовтеньким квітувала. Буду забирати і посаджу біля під'їзду. Розділила кущ на дві частини. І зараз її заховаю в пакет Ну і там щось інше придумаю, або спіреї трішки ближче сюди пересаджу. Так, ну що, я звідси висадила, ой, висадила, господи, викопала Мімі Еден і пересадила перед будинком. Сюди посадила іншу троянду. Тому трішки в мене такі сьогодні пересадки незаплановані. У нас сьогодні шумно, сусідичі перебивають гілки. Досить шумно. Ой, як чистенько, так приємно. <laughs> Зараз хочу посадити, <clears throat> не знаю, як правильно кажуть, ну, така чернушка чи цибулька на зелень. Ой, гляньте, як гарно чоловік там перекопує. Краса буде неймовірна. Так, напевно, я в цій грядці посаджу зараз. Хотіла, дівчатка, посіяти ще редиску, але, на жаль, з собою чомусь не взяла. <laughs> Забула. У мене є така ще морква дитяча, бабетта. Купляла також у Наталі Матник на Фейсбуці. І посаджу її, коротше. Знайшла таку приспособу в сараї, слухайте, нова. Зараз буду випробувати її. <laughs> Ось, а ми тут трішки до ладу все доводимо потихеньку. Чоловіком, бачите, від сусідки поросль всяка росте. Він там пиляє. Я он трішки шумно вибачаюсь. Ось тут он діляночку повністю пройшлася сапочкою, лише тільки позбирала там бур'янчик. Тут в мене попіл, попіл був, був під рукою, та вирішила трішки посіяти зверху, так припилити. І я добралась до полуниці. Також її попілом, попілом <laughs> притрусила, обірвала трішки петрушку, посапала, прибрала сухе листячко. Дуже-дуже задоволена. Так, тепер мені потрібно вирішити, де саджати моркву потрібно. Так, дитяча рання морква Бабетта.
Гляньте, десять. десять грам у мене моркви. Ха! А скільки ще залишилось? Буквально одну таку щепоточку <laughs> взяла і все. Ну, звісно, якщо б в мене був там город тридцять соток, то все б воно, напевно, пішло, так? У мене трішки, я вже два рядочка садила, а це інші два рядочки. Зараз буду присипати, загортати. Ось так. Добренько. Зараз потрібно поставити якісь палички. Ще тут щось посадила, бо потім все швидко забувається. Так, все, дівчатка, мої любі глядачі, на сьогодні все. Попрацювали добре, все чистенько, гарненько. Я дуже і дуже задоволена результатом. Чайки розліталися, смішні такі. Ось така в мене краса тепер на городі. Тільки саджай і саджай. <laughs> На все добре, до нових зустрічей.